У Павлопіль повертається життя. Три тижні тому у село на Донеччині зайшли українські військові. До цього населений пункт вважався сірою зоною, там часто блукали бойовики. Місцеві майже рік жили у заручниках, нині називають себе вільними. Однак просять владу звернути на них увагу, адже у Павлополі навіть магазину немає. Репортаж Івана Гребенюка.
Ми були Україна. Постоянно.
Це вже зараз Галина Петрівна може ось так вільно говорити про Україну українською. До обіду випасає курей, жартома називає їх ветеранками. На жаль, вижили не всі.
Ну, оце десять штучок. Було двадцять шість, е, ото як снаряд упав кругом хати в нас, ті погибли, а це вижили. І все. І ми вижили, спасибо, що в підвал забігли.
Місцевих сепаратистів у Павлополі майже не було. Були гості. Озброєні, прочісували місцевість, осіли в крайніх хатах. З того ж боку відкривали вогонь. Над головами тут пролетів не один снаряд. Був період, що люди не ховалися, а жили в підвалах.
Вон там возле угла, там упала в їх или снаряд, или міна, і то зацепило це все.
Дід Слава радіє, що тепер це лише спогади, аби не повторилося. Може, і почнуть повертатися сусіди. Із восьми сотень тут нині набереться зо дві люду, в основному пенсіонерів. Сказати, що Павлопіль нині повноцінно зажив, неправда, радше оживає. Тут і досі не працюють магазини, рейсовий автобус таки не пустили, та й людей на вулицях особливо не зустрінеш. Українські військові зайшли в населений пункт три тижні тому. Село вільне від ворога. Постріли люди, якщо і чують, то десь далеко. Українські збройні сили тут зустріли добре. Вони ж і допомагають виживати.
Выдаем бесплатный хлеб, бесплатную воду и продукты, те, что, так сказать, жертвуют военные для жителей села.
Свого товару на вітринах у пані Наталі не було ще з минулого року. І навіть зараз, коли начебто люди вільні, харчі в село завести не може.
Прошлогодние декорации, у которых срок годности истек. Нам, конечно, обещали выдать пропуск, чтобы мы могли через блокпост как-то перебраться и завести продукты жителям.
Нині начебто розвиднілось. До Нового року людям обіцяють перенести блокпости, дорога на Павлопіль стане вільною. Тоді ж мають і запустити автобус. Своєю чергою військові укріплюють оборону. Віддавати село назад тут не збираються.
Оборудуем позиции, укрепляемся. Да, есть там определенные провокации, немножко постреливают, но в основном все тихо, спокойно.
Військові додають, головне, мають підтримку людей. Своєю чергою селяни вірять, цивілізація до них повернеться. Із Донеччини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Вадим Орехва, Т С Н один плюс один.